Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. І так, у нас 10-та тема. Grammar Spot, тема Doing Good for the Environment. У цій темі ми говоритимемо про навколишнє середовище. І сьогодні у нас Grammar Spot, граматичні заняття. Indefinite pronouns place. Ми говоритимемо про неозначені займенники місця. Так, ну і about future time clauses with when. Про підрядні речення, які починаються з when. So, study the sentences and answer the questions. Давайте з вами вивчимо ці речення і дамо відповіді на питання нижче. If you find a baby bird, keep it somewhere warm and quiet. Якщо ви знаходите маленьку пташку, ну, мається на увазі дитинча, то, будь ласка, треба тримати її десь у теплі і в тиші. Two. Do you know anywhere I can hire a bike? Чи знаєте ви, де я можу взяти на прокат велосипед? Justin has looked everywhere for his mobile. He can't find it anywhere. Джастін подивився скрізь, так? Пошукав скрізь свій мобільний телефон, але ніде його не знайшов. These island species are found nowhere else on Earth. Ці види, які знаходяться, так, у нас на острові, ніде більше не можна знайти, так, на землі. Окей, good. І так, which pronouns mean in a place? Які займенники означають in a place, в якомусь місці, ну, somewhere. Далі, which pronoun means in all the places? In all the places – це everywhere, да, скрізь. Which pronoun means in no place? Який займенник означає не, ну, нема ніде? Це nowhere. Which pronoun do we use in questions and negative sentences? Який займенник ми використовуємо в питаннях і заперечних реченнях? Anywhere. Yes, anywhere. Which form of the verb do we use with nowhere? Яку форму дієслова ми використовуємо з займенником nowhere? Positive form, да? Стверджувальну форму. Positive. So, now let's check the rules. А тепер перевіримо правила. Somewhere and anywhere mean in a place. Отже, somewhere і anywhere означають в якомусь місці. We usually use anywhere in questions and negative sentences. Ми зазвичай використовуємо слово anywhere у питаннях і запереченнях. Everywhere means in all the places. Everywhere означає скрізь, в усіх місцях. Nowhere means in no place, а nowhere означає ніде. We often use it together with else. Ми часто використовуємо його зі словом else.
We use a positive verb with nowhere. І якщо у нас є займенник nowhere в реченнях, то ми вже заперечення не ставимо. Так? Тобто дієслово вживається у стверджувальній формі. Good. So, do you remember? Чи пам'ятаєте ви? Отже, people and things. Похідні займенники для людей і похідні займенники для речей. People – somebody, someone. У запереченні anybody, anyone. У запереченні з дієсловом у стверджувальній формі nobody, no one і everybody, everyone. For things – для речей something – ствердження, anything – заперечення, якщо речення допоміжне дієслово заперечне, nothing – positive sentence, але, ну, заперечне речення, але мається на увазі, що стверджувальна форма дієслова, ну і everything – це все. All things. Good. So now let's say somewhere, anywhere, everywhere and nowhere to complete the sentences. Давайте з вами підставимо до наших речень правильні indefinite pronouns. So, John looked everywhere for his glasses. І так, Джон дивився скрізь, аби знайти свої окуляри. Да? Тобто everywhere ми можемо підставити у перше речення. We didn't go anywhere at the weekend. Ми ніде не ходили на вихідних. Друге речення. Are Justin and his dad going anywhere cool during the summer holidays? Ну, теж anywhere, да? Чи їдуть Джастін зі своїм татком кудись, да, протягом літніх канікул? We have to tidy up. There is a rubbish everywhere. Ми повинні поприбиратися, бо скрізь сміття. Так. I'm so bored. Let's go somewhere exciting. Мені так нудно, сходімо там, де exciting, так? Там, де ми можемо відчувати захоплення якесь. Where did you go yesterday? Куди ти ходив вчора? Nowhere. Ніде, нікуди. I stayed at home. Я залишився вдома. Good. Good. Отже, розібралися з вами трошечки з indefinite pronouns. And now future time clauses with when. Study the sentences below and answer the questions. Ну, спершу давайте з вами згадаємо, що таке clause, так? A clause is a group of words which has a verb. Отже, clause – це називається група слів, яка має дієслово. Іншими словами, це у нас речення, це у нас частина речення, так?
І це може бути, відповідно, <clears throat> головна частина речення або підрядна, так би мовити. A clause can be a complete sentence or part of a sentence. Отже, clause називається як частина, як завершене речення, так і частина речення. Відповідно, якщо ми говоримо про time clause, то це у нас підрядна частина складного речення. І так, when they show the confirmation email, коли вони покажуть email підтвердження, main clause, volunteers will be able to enter the camp area, то волонтерам дозволять пройти на територію кемпінга нашого. Main clause, you'll receive a confirmation email. Ви отримаєте email підтвердження. Time clause, when your application is approved. <clears throat> Коли вашу заяву приймуть. Отже, що ми бачимо? What tense do we use in the main clause? Який час ми використовуємо у головній частині речення? Майбутній, так? Will. Future. What tense do we use in the time clause? А який час ми використовуємо у підрядному реченні часу? Present simple tense, так? Все, отже, to talk about the future. Аби поговорити про майбутнє, ми використовуємо future simple in the main clause, так, майбутній час у простий час у головній частині речення. And we use the present simple in the time clause. Так, і ми використовуємо present simple у підрядній частині, у підрядному реченні часу. So now let's practice. Yes, because practice makes perfect. Say the correct form of the verbs in brackets. І так, назвіть правильну форму дієслів у дужках. Justin will cook dinner when he gets home. У нас іде приклад, так? Джастін приготує вечерю, коли приїде додому. Boris will call Laura when he has some free time. Борис подзвонить Лорі, коли у нього буде вільний час. The volunteers will receive a confirmation email when they fill in the form. Коли вони заповнять форму. Тут без змін залишається, тому що present simple після they ми дієслова не змінюємо, да? Ми не додаємо і s-ку. Justin and his dad will hire bikes when they arrive in Mykolaiv. <clears throat> Отже, це без змін залишається. Отже, Джастін і його тато візьмуть на прокат велосипеди, коли вони приїдуть в Миколаїв. When they harvest the reeds, the volunteers will cover the platform. Дивіться, тут у нас навпаки йде підрядне речення на початку, так, головного речення перед головним реченням. Ну, тому harvest ми незмінним залишаємо. Коли вони зберуть очерет, то волонтери накриють платформу ним. Justin and John will see birds in the migration. Will see birds when they come to Ukraine. Отже, Джастін і Джон побачать птахів, які знаходяться в міграції, так, коли вони приїдуть в Україну.
І останнє, when Alice meets Dorothy, коли Alice зустріне Dorothy, she will tell her about David. Вона розкаже їй про Дейвіда. Good. Отже, ви бачите, там, де у нас іде when clause, має вживатися present simple tense. Там, де у нас іде головна частина речення, так, time, so main clause, там ми вживаємо future. Отже, will і дієслово в початковій формі. Ось те головне, що треба розуміти, що після when це буде present simple. Хоча ми українською мовою перекладаємо майбутнім часом. Але в англійській мові після when завжди present simple tense. Ви бачите, так? А в головній частині речення, там, де немає when нашого, має бути future simple, тобто will і дієслово у початковій формі. Ну, ось так коротко сьогодні ми з вами розглянули наш grammar spot про indefinite pronouns та про time clause. That's all for now. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтесь до нашої ком'юніті у телеграм-каналі English Webinars. Також ставайте спонсором каналу, аби віддячити автору каналу за роботу. Долучайтеся і працюємо на перемогу разом. Долучайтесь до нашого English Webinars. Там цікаво, справді. Дуже багато цікавої інформації публікується, різні вікторини, тексти з перевіркою прочитаного. Тому, будь ласка, буде цікаво. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному занятті. Vocabulary будемо говорити про екотуризм.
Дорогі глядачі, кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.